Добрий день, любі наші малята! Ми у гості ідемо, подарунки несемо. Малята, сьогодні нас запросили в гості на день народження. Хто саме, ви дізнаєтеся трішки пізніше. А як ви вважаєте, що потрібно нести з собою на день народження? Так, ви молодчинки всі гарно знаєте. Потрібен подарунок, правда, малята? Я приготувала таку чарівну коробочку з подарунками для нашої іменинниці. Тож ходімо, малята. Малята, погляньте, хто це нас зустрічає. Так, саме у ляльки Каті сьогодні день народження. І вона запросила нас з вами до неї на гостини. Давайте привітаємося з лялькою Катею. Доброго дня, Катрусе! Доброго дня, малята, каже Катруся. Катрусю, ми тебе вітаємо з днем народження. І ми принесли для тебе подарунок. Дякую, каже Катруся. Малята, Катруся просить допомоги. Показати і розказати, що ми їй принесли за подарунок. Давайте допоможемо Катрусі, малята. Для цього ми відкриємо нашу чарівну коробочку і поглянемо, які гарні подарунки ми приготували для ляльки Катрусі. Це багато іграшок у нашої коробочки. Давайте розглянемо, що ж за подарунки для Катрусі знаходяться в нашій чарівній коробочці. Погляньте, малята, що це за іграшка? Так, це кубик. Наступна іграшка теж кубик, малята. Отже, вони за призначенням однакові, правда, малята? І це кубик, і це кубик. А давайте дізнаємося на дотик, які кубики. Спробуємо. Погляньте. Цей кубик на дотик який? М'якенький, правда, малята? А цей кубик на дотик який?
Твердий. Отже, за призначенням наші кубики однакові, тому що з кубиків можна грати, щось з них будувати. А на дотик вони різні. Добре, малята? Катрусю, це кубики. Наступна іграшка – це кулька. Погляньте, вона за формою кругла і може що робити? Котитися. Так, малята. Наступна іграшка. Хто це такий? Ви його впізнали? Так, всім відомо, що це колобок. Такий смачненький, жовтенький, запашненький, який прийшов до нас з казки. Колобок. Всі його добре пам'ятають, малята. Колобок за формою який у нас, малята? Так, колобок теж за формою круглий, тому що він котився по доріжці, пам'ятаєте, як у казці? І кулька у нас за формою теж кругла. Поглянь, Катрусю, які гарні подарунки ми тобі приготували. Так, біля Катрусі покладемо. Давайте поглянемо, що це за подарунок. Так, це книжечка для нашої Катрусі. А це що? І це книжечка, малята. Погляньте. І це книжечка, і це книжечка. Отже, призначення у них однакові. А на дотик давайте спробуємо. Ця книжечка яка у нас? М'якенька, правда, малята? А ця книжечка? Вона тверда. Отже, за призначенням книжечки однакові, а на дотик вони різні. Катрусю, будеш з задоволенням читати казки в книжечках. Малята, Катрусі дуже сподобалися наші подарунки. Погляньте, як багато ми приготували різноманітних подарунків для ляльки Катрусі. Адже в неї сьогодні день народження, малята. Катруся дякує і на знак подяки вона хоче запропонувати разом з нею послухати, поспівати, а можливо хтось і затанцює разом веселу пісеньку. А ми з Катрусею кажемо вам до побачення, малята, до зустрічі!
День народження буває тільки раз на цілий рік, але час не поспішає, кожний день як цілий вік.
Лишилось сто днів.
А дитинка лиш зітхає і сама собі співає. Я вітаю себе.